Сьогодні у селі Сирники відбулися змагання з риболовлі. Захід організували спеціально для ветеранів війни, аби дати їм можливість провести день на свіжому повітрі, відпочити, насолодитися природою та поспілкуватися в колі однодумців.
Зараз на даному етапі 23 сектори задіяно, тобто 23 ветерана і військовослужбовця ловлять рибку. Такий собі захід для релаксації, для соціалізації, адаптації. Для них це дуже корисно, тому що це взаємодія з природою, це спокій, це якась концентрація уваги. Вони дуже гарно реагують на такі заходи на повітрі. Ми намагаємося чим частіше проводити такі заходи.
Підтримати ветеранів приїхали і їхні близькі. Разом та згуртовано вони долучилися до змагань і теж намагалися впіймати рибку.
Як любитель. І доволі, ну, до речі, не поплавком, а нахлистом. Тому це трохи для мене нове. Ну, не те, що саме нове, а, скажімо так, це дуже забуте старе, але стає новим. Ну, бо в мене є син, який зараз, до речі, пристрастився до рибалки, тому приходиться його навчати тому, чому навчався сам в його віці.
Риба сьогодні клювала не надто активно, проте це не зіпсувало настрою. Учасники змагань усміхнені та з позитивними емоціями.
Основне, що всі в гарному настрої, всі задоволені. Ці емоції хлопців, які там недавно ще були в пеклі, а зараз тут переживають такі дружні класні моменти, це дуже класно, дуже приємно.
Ну, як на будь-якій рибалці, клює або вчора, або завтра, і дуже великий кльов. От, але сьогодні, ну, непогано. Ну, хлопці ловлять. От. Так що, да, на 24 грами. <laughs> Рибешку.
Риба хоч і не завжди активно клювала, та все ж улов є.
Сьогодні рибалка, на жаль, слабенька. Зранку ставив акцент на якусь крупнішу рибу, пробував піймати. Крупніша риба сьогодні мовчить. І зранку в топ-лідерів мене вивела дрібна верховодка, зловив пару краснопірок. От. І поки хтось з моїх колег не піймав першого карпика, я займав перше місце. А зараз десь там пасу задніх знизу. Декілька карпиків зловили. От. В принципі, місце дуже гарне, дуже подобається сама організація, природка, пташечки співають, а рибу ще доженемо.
За умовами змагань кожен учасник мав право використовувати лише одну вудочку з одним поплавком, одним гачком та наживкою. Після зважування весь улов традиційно відпускають назад у водойму.
Я зловив два карпіка невеличких, один 360, напевно, грам, а другий 398 грам. Там чоловік зловив на 600 грам карпіка, ну поки що я лідирую, типу.
В двох карпіках. Ну, таке, ще година часу. Надіємося, що ще третього закріпітельного зловимо, та й буде супер.
Переможців нагороджували у кількох номінаціях за найменшу та найбільшу впійману рибу, а також за три призові місця загального заліку. За підсумками зважування найменша рибка важила 14 грамів, а найбільша – 612 грамів. Переможцем змагань став Дмитро, який загалом впіймав 796 грамів риби.